Уявіть країну, яка асоціюється з технологіями майбутнього. Корея – це швидкість, ефективність, інновації. Але за образом технологічної держави приховані дуже людські історії. Історії про те, як суспільство вчиться бачити тих, кого раніше не помічало. Коли ми говоримо про інклюзію в Південній Кореї, найчастіше уявляємо сучасні технології – роботів, розумні пішохідні переходи, низькопідлогові автобуси. Але інклюзія – це не лише про технологічні рішення. Це, перш за все, про культуру, про те, як суспільство ставиться до людей, які живуть інакше. І в Кореї ця культурна трансформація триває вже понад двадцять років. Повільно, складно, але невідворотно. Ще двадцять-тридцять років тому корейське суспільство було дуже закритим у темі інвалідності. Панувала ідея, що будь-яка неідеальність – це особиста трагедія людини, яку краще не демонструвати зовні. Багато сімей буквально ховали своїх родичів вдома, бо боялися стигми, осуду чи жалю. Це була країна, яка орієнтувалася на ідеал – продуктивність, красу, соціальний успіх. І люди з інвалідністю в цей ідеал просто не вписувалися. Сьогодні ситуація змінилася, але не до кінця. Навіть попри доступність транспорту, пандусів, роботів-компаньйонів і державні програми, у суспільній свідомості все ще є бар'єри. Багато людей у Кореї відкрито говорять про те, що відчувають тиск. Бути сильним, бути ідеальним, бути як усі. І саме тому інвалідність досі для багатьох тема, яка викликає незручність. Втім, молоде покоління цю ситуацію ламає. Вони голосно говорять про права, про доступність, про необхідність бачити різноманітність не як проблему, а як норму. У TikTok та Instagram з'являється дедалі більше блогів з інвалідністю. Вони показують своє життя без драм і без героїзації. Просто життя. Коли корейські ЗМІ запустили серію документальних історій про людей з інвалідністю, рейтинг перевищив очікування у кілька разів. Глядачам виявилося цікаво не співчувати, а слухати і розуміти. У великих містах з'являються ком'юніті-центри, де люди можуть отримати психологічну підтримку. А університети вводять лекції про diversity and inclusion.
Ще десять років тому це здавалося неможливим. Зовні Південна Корея виглядає максимально прогресивною. Але всередині це суспільство з дуже сильним колективізмом. Будь-яка відмінність, зовнішня чи фізична, може викликати тиск, бо людина боїться випасти з групи. Тому інклюзія тут – це не про адаптацію інфраструктури. Це переосмислення самої культури, перехід від «бути як усі» до «кожен має право бути різним». У Кореї саме технології стали мостом між суспільством і тими, кого роками не чули. Робот Хуадол – це не просто девайс, який нагадує про ліки. Це про емоції, про те, що людина, яка живе сама, не відчувала себе покинутою. Розумні переходи, інтелектуальні кіоски, мобільні додатки – усе це зменшує тривогу людей, які раніше боялися виходити з дому. Технологія стала терапією. І це феномен, якого немає в багатьох інших країнах. Корея – це приклад того, що шлях до інклюзії починається не з технологій, а з людей. З емпатії. З готовності визнати, що різність – це нормальність. Технології можуть бути чудовими інструментами, але справжні зміни починаються тоді, коли суспільство перестає боятися бачити одне одного такими, якими ми є.